Хеловін, напевно, одне з найулюбленіших свят нашої команди. Вся нечисть виходить на вулиці, люди вирізають ліхтарі з гарбуза, прикрашають домівки у щось моторошне. Краса! І саме до цього свята, я вважаю, ми маємо зробити щось незвичайне, щось ексклюзивне для нашого каналу. Чи не здається вам, що тут не вистачає мороку? Ах, як давно я хотів тут побувати. Подивимось. Фігня, фігня. О, а це цікавеньке. Чернігівський головоруб. Низка смертей відбулася у Чернігові 20 квітня 2010 року. Всіх їх об'єднував один почерк вбивства – відрубана голова.
Шановні громадяни, до вас звертається міліція Чернігівщини з надзвичайною інформацією. По місту Чернігів пересувається злочинець, вбивця, який протягом останніх годин скоїв три вбивства людей на території міста Чернігова. Його особливі прикмети: на вигляд 25-30 років, зріст 175-180 сантиметрів, дуже худорлявої статури, має коротку стрижку, був одягнутий скоріше за все в темну куртку із капюшоном. При собі має лопату, коротку лопату і весь у крові.
Першою жертвою була Марія Андронікова, 84 роки. Обезголовлений труп знайдено 20 квітня близько 18:00 у районі приватних будинків. Далі Олена Касаткіна, 60 років. Обезголовлений труп знайдено у той же день близько 22 біля магазину, в який вона пішла за мінеральною водою. Іван Гапшенко – наступна жертва. Обезголовлений труп знайдено на дачі онуком жертви. Але потім з'явився чоловік, який зміг пережити напад маніяка. Валерій Якименко, 45 років, єдина жертва, що вижила. Чоловік ухилився від удару лопатою, налякав нападника криком і пізніше допоміг скласти фоторобот. Маючи певні зачіпки, міліція, яка була ще на той момент в Україні, робила обхід у районі, де сталися напади. Розпитуючи людей на вулиці, один чоловік підказав, хто може бути вбивцею, бо бачив його з однією з жертв. Таким чином, 21 квітня о 16:00 четверо дільничих Новозаводського району міліції затримали чернігівського маніяка.
Відчиняйте! Поліція!
Здається, вдома немає. Сусіди казали, що бачили його вчора, як він повертався. Пішов о другій дня, повернувся о 23 годині. Це якраз час, коли були скоєні напади.
Щось тут не так.
Ви до Саші?
Так, ми б хотіли поговорити з вашим сином. Він вдома?
Значить, це все-таки він.
Ані руш! Вас затримано за підозрою в нападі та скоєнні низки вбивств.
Дивись, не чинить опору.
Убивцею виявився 20-річний перукар Олександр Сергов. При затриманні не чинив опір і тільки мовчки простягнув руки, щоб йому одягли наручники. На одязі Сергова виявили залишки крові його жертв. Відбиток кросівок збігся з тим, що він залишив на місці злочину. У міліції він зізнався в убивствах, показав їм, як орудував лопатою, де вбивав, а також розповів про голоси в голові, які наказували це робити.
2, 3. Вбий! Вбий!
І знаєте, що сказав суд? Невинний. У Сергова виявили шизофренію, і лікарська комісія визнала його непідсудним, бо він не розумів у той момент, що творить. Таким чином його просто заперли в психушці, де він сидить і донині. Але от що цікаво, лікарі знали, що щось з ним не так задовго до злочину. Як припускають, у шкільні роки Олександра зґвалтували, і цілком можливо, що це вплинуло на його психіку. Потім він вдарився в релігію і в один день замкнув у своїй кімнаті матір, став дзвонити знайомим і розповідати про те, що у його батьків вселився біс. Після маленької сутички з його батьком його затрясло, він почав казати, що задихається, а батьки викликали швидку. 2 тижні він провів у лікарні. Батько намагався дізнатися у лікарів, який діагноз у його сина, та вони тільки й казали, що нічого конкретного поставити не можуть. Типу, це якесь потрясіння. Не дали жодних рекомендацій і виписали Сашка. Браво! Класична людська недбалість.
Що це було? Насниться ж таке. Це на потім. Дурня якась.